І продовжуємо говорити про черговий терор, який сьогодні вранці влаштувала Росія. Зранку в бік України ворог випустив сто двадцять ракет. В Офісі президента наголошують, що сьогодні може бути кілька хвиль атак, і про наслідки сьогоднішнього ранку можемо дізнатися у очільника Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби. Наживо. Вітаю, пане Олексію. Тож, яка ситуація в області і в регіоні?
Вітаю. З шостої ранки, ранку у нас повітряна тривога. Вона була п'ять годин, буквально десять-п'ятнадцять хвилин тому відбувся відбій. Пишаємось нашими П П О, тому що збито десь до двадцяти ракет. Зараз йде точні підрахунки, і військові зі свого боку прокомунікують про точну кількість збитих ракет. Зрозуміло, що їх була досить велика кількість. Знову цілились в об'єкти інфраструктури Києва, Київської області. Зараз те, що можу сказати от прямо на цей момент, це те, що в нас є руйнування житлових будівель незначні в Крюківщині. Це Вишнева територіальна громада. Там в нас ми вже можемо казати про те, що десять будинків залишились без вікон, є руйнування дахів, але немає постраждалих. Також в Вишгородському районі в нас є один будинок, який постраждав, і в місті Глеваха також у нас є руйнування медичного закладу. Незначні, постраждалих, саме головне, немає. Всі відновлювальні роботи розпочнуться прямо сьогодні для того, щоб максимально швидко люди змогли повернутися до своїх домівок. Ситуація по енергетиці в цілому, можу сказати, що зараз знаходиться без електропостачання близько ста вісімдесяти тисяч абонентів в Київській області. Діють екстрені відключення. На жаль, поки що ми ДТЕК не може вийти разом з Укренерго на планове відключення. Це є наслідком попередніх ракетних обстрілів, йдуть ремонтні і відновлювальні роботи. Але в цілому, порівняно з ситуацією, яка була ще тиждень тому, набагато краще вже в нас іде заживлення наших абонентів, і ми вже підходимо до графіків чотири на чотири. В цілому хочу сказати, що велика вдячність від всієї громади Київщини, я впевнений, всієї України, нашим Збройним силам, нашим П П О, які сьогодні з самого ранку провели чудову роботу і знищили майже всі, відбили майже всі атаки російських ракет.
Дякую за оперативну інформацію, пане Олексію. І з нами наживо був очільник Київської військової обладміністрації. Дякую.